На сьогоднішній день за бюджетом ми маємо разом на денну і заочну форму дві тисячі, дві тисячі п'ятдесят сім студентів, які вступили.
kétezer-ötvenhét diák nyert, nyert felvételt az egyetemre, állami támogatásban,
За контрактом тисяча сімсот сімдесят, тисяча сімсот дев'яносто два.
szerződéses alapon pedig ezerhétszázkilencvenkettő.
Разом це три тисячі вісімсот сорок вісім.
Ez háromezer-nyolcszáznegyvennyolc összesen.
Це інформація на вчора. Сьогодні маємо три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім вже.
Ez a tegnapi információ, ma már háromezer-nyolcszázötven diákról beszélhetünk.
В минулому році бюджет тисяча дев'ятсот дев'яносто,
Tavaly ezerkilencszázkilencven állami támogatottat vettünk fel,
контракт тисяча дев'ятсот п'ятдесят три,
szerződéses ezerkilencszázötvenhárom volt,
разом три тисячі дев'ятсот сорок три.
ami összesen háromezer-kilencszáznegyvenhárom.
Хочу звернути вашу увагу, що минулорічні числа – це з врахуванням іноземних студентів,
Fel szeretném hívni a figyelmét arra, hogy a tavalyi számok, ugye benne vannak a külföldi diákok, és a második hullámot nem számítottuk bele, most kezdődik a felvételnek a második hulláma, ahol százötven, lehet, hogy kétszáz új diákot is várunk majd,
а також без другої хвилі. Ми почали зараз другу хвилю вступу. Ми очікуємо десь біля ста п'ятдесяти, можливо, навіть двохсот нових студентів. А також очікуємо більше двохсот іноземців, які почнуть навчання в нашому університеті.
és több mint kétszáz külföldit várunk, akik a mi egyetemünkön kezdik majd a tanulót.
Таким чином, до числа три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім можете орієнтовно додати триста п'ятдесят чотириста студентів.
Most ezért a háromezer-nyolcszázötvenhez hozzáadhatunk még háromszázötven-négyszáz diákot, és akkor most számolja meg, hogy ez ezerrel kevesebb, vagy háromszáz-háromszázötvennel.
А тепер порахуйте, чи це менше на тисячу, чи це більше на триста, ніж триста-триста п'ятдесят, ніж в минулому році.